Привіт, друже мій, це Бородач Звичайний, ти на моєму каналі, де я граю в улюблені ігри або ті, що хочу полюбити. І сьогодні з тобою дивитимемось на е, релізну, ранішню доступну версію гри Blacksmith Master. Рік тому ми дивилися з тобою демку цієї, цього симулятора середньовічного коваля. А зараз подивимось, що там е, на релізі додали і чим ця гра змінилася на відміну від інших. На відміну від е, демки. Так, навчальний режим давай ми скасуємо. А відразу візьмемо хлопця якогось от, от такого коваля. От. Ось він де. Поки що а, все це так, як і було. А, єдине, що додали, принаймні я цього не пам'ятаю, друзяко. А, дивися, зараз я поставлю, нехай він працює. Це він. А, мем. Давай над металевими предметами працює. Все так, три, е, маємо три навички: обробка металу, обробка тесляр, е, ну, дерева і проєктування. А, маємо навички. Я не пам'ятаю, чи рік тому вони були, чи ні. Тобто є перк позитивний, є негативний. Можна натрапити на якогось класного фахівця, який матиме два позитивних перки, а ще будуть легендарні, які матимуть там виключно якийсь е, легендарний перк, що дозволить, скажімо так, ем, дозволить мати більше переваг, скажімо так. Так, да, завершуємо, обираємо новий. Тобто поки що, друже, все те, що є. Ми з тобою обираємо, наприклад, там най, е, отакі найдорожчі якісь варіанти. Далі, дивись, що додали? Додали отакі от щити, які ми ем, значить, заробляємо, виконуючи замовлення від цих купців. За прості, бачиш, звичайні щити, за незвичайні, рідкісні, епічні і легендарні. І на що ми їх можемо витрачати? Якраз на оту самі технології, яких, здається, не було на демці. От, і це вже цікаво. Тобто тут у нас, ну, досить так багацько технологій. Не те, щоб дуже багацько, чесно тобі скажу. Там за декілька годин можна їх пройти повністю. Але для початку ок. Давай, знаєш, як зробимо? Дивись. Ми з тобою грали з помічниками. От, а... От, от до сюди я зараз швиденько поза кадром пройдуся. Бо тут все це, що було до того, ми з тобою бачили. Тобто там і зливки, і а, цих е, помічників, які тягають туди-сюди оці всі замовлення. Це ми все з тобою бачили, причому на тій самій карті. А от що змінилося в грі, ми з тобою якраз побачимо за мить.
Отже, друже, десять днів мені довелося оце пропустити, змонтувати, і там це реального часу трохи менше години <laughs> витратив я на це, аби е, пройтися повністю от початкову цю всю е, частину, яку ми з тобою дивилися в демо. Тобто ми там тепер вже додаткові возики маємо, маємо помічників, які тягають нам е, це обладнання, ресурси тощо. Маємо можливість збудувати крамницю, де продавати можемо усе те, що виготовляємо. А тепер, а, значить, ми з тобою от, на сто сімдесят п'ять цих щитів відкриємо діброву. Це нова механіка, яку додали, зараз я тобі її покажу. Це фактично такий собі додатковий екран, де ми з тобою видобуваємо ті чи інші ресурси. Це перше. Друге, я вже виконав двадцять завдань від замовлень від купців, і тепер можу купити елітного працівника. Дивись, у мене є якраз на вибір оце чотири е, фахівці, е, кожен зі своїм якимось перком. Так, бонус на деко-, за декорації вищі, купці дають більше грошей за оновлення списку. А, слухай, ну як на мене, от хоча б оцей більш-менш нормальний. Давай ми його наймемо, цього працівника, і його призначимо. Зараз, де він? Отут. Так, виготовляй, будь ласка, дерев'яні предмети першим. Дивись, що ми якраз, е, здається, так само минулого разу цього не було в демці, додали, що ти можеш, ну, перше, це і було, тобто ти поставити можеш обов'язки виготовлення для купців на продаж або займатися проєктуванням, чи обробляти торгові шляхи. Це щось новеньке, я його ще не бачив, не щупав. І е, що робити? Найдорожчі, найдешевші замовлення, найскладніші, найлегші, найлегші, металеві та чи дерев'яні. Я зазвичай ставлю, ну, більш-менш пропорційно, бачиш, аби вони, вони робили дерев'яні і металеві там е, в рівній мірі. Так само проєктування в мене зараз займається двійко людей, помічники бігають двоє, і їх так само можна поставити їм замовлення, тобто перенести предмети, сировину, злитки, виготовляти чи переносити тощо. Так, а далі, до речі, у нас хтось прокачався. Де? Ось, о. Проєктувальник. От ми вкладаємо два очки досвіду і, і все, і поїхали. Він швидше просто виробляє більше цих, генерує очок проєктування. Зараз покажу, що це таке. А оці перки, вони дозволяють швидше переробляти е, певні ресурси.
Тобто все дуже просто, гра не змінилася, вона ще досі казуальна, дуже спокійна, дуже проста, в ній неможливо програти, а можливо просто сісти отак от і там на декілька годинок, ну, якщо відверто кажучи, <laughs> просто пропасти. Бо спокійно отак от дивишся, воно, музика класна, ти ж от чуєш, яка вона є, декорчик, ну, непоганий, можна і щось там робити цікавеньке. Давай подивимося на цей, на проєктування. Що це таке? Отже, наші хлопці накреслили, бач, сто п'ятдесят одну одиничку цього проєктування, і ми тепер можемо з тобою прокачати а, оці виготовлення цих, що це таке, посуд, там, зброя, таке інше. Тобто, дивися, поліпшуємо за шістдесят одиничок до рідкісної. Вона вже вартує на шість монет на ринку дорожче. Там, давай тут так зробимо. І от совок так само покращимо. І нове креслення нам зараз надали, ми можемо його додати. Давай там якісь от дерев'яні вила розблокуємо. І тепер ми можемо їх брати тут в купцях замовлення. Так, чекай, замовлення на це. Діброва. Що я хочу тобі показати? Отже, у нас тепер є якраз новий, бачиш, екран. Ось. На паузу поставлю. Та хоча яка пауза тут? Ти пауза такі. Коротше, тут ми розміщуємо місця, де наші лісоруби будуть. Просто декорація, щось поставимо. Давай так. Хопа. Спати вони будуть отут, от, на цих ліжаках. Ну, чи радше не спати, вони тут відпочивають. А от. А далі на пласі вони рубають дрова, і на козлах вони пиляють це все. Ну і потім згодом там ще додамо там якісь їм ем, господи, декорації, які збільшать їхню витривалість, чи там настрій таке. Тобто, ну, воно просте-просте. А, наймаємо лісорубів, от один, два, давай зараз там три, чотири, п'ять, шість. От. І там так само поставимо їм, от давай, ти рубаєш дерева, ти теж рубаєш дерева, бачиш, теж в нього свої є навички. Ти бігаєш швидко, тому будеш рубати дрова. А от. Двоє теж буде рубати дрова, а двоє буде пиляти колоди.
Отак. От. І вони оце зараз дуби оці почнуть е- вирізати навколо. Отак от. Стягуватимуть тут таку з полін, робити фактично скирду таку. От. І в кінці робочого дня е- це все до нас приїде ось сюди, ну, от, на склад. Бачиш, деревина нуль. Потім будемо звідси тягати, тобто ми зможемо не закуповувати, от я як зараз роблю, тиць, там тиць, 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 наприклад, да? Чи там правою кнопкою путь і купив. А відразу будуть наші помічники тягати ресурси сюди. Тобто така собі, ну, зачаток автоматизації. А далі, що додали ще? Дивись, е- замовлення купців, вони приносять не тільки гроші, і не стільки гроші, бо гроші ми заробляємо здебільшого в цьому, в крамниці. А оце цікаве, це нові якісь е, патерни, це якісь креслення. Тобто так, це може не дуже буде вигідно з точки зору грошей, але вигідно з точки зору нових креслень, які ми зможемо отримувати отут. Отут. Бачиш? От, давай, наприклад, там довгий лук розблокуємо. От, і будемо його виготовляти. А так, взагалі, тут, он, дивись, скільки всього можна виготовляти. Тобто є чим зайнятися, погодься. А, в крамниці нам додали там стелаж для луків. От. Бонус від е- декорації це в нас було. Ну, тобто, чим краще ми тут задекоруємо все це тут, тим більше ми отримуватимемо покупців, а відтак і краще буде нам з приводу грошиків. От, е, наче розповів про усе, що додаю, додалося. Це якраз про діброву я тобі сказав. Далі виплавка ми з тобою дивилися, коли з руди ми виплавляємо зливки. Потім у нас з'явиться залізний рудник. Така сама локація за двісті оцих рідкісних, незвичайних цих проданих предметів ми з тобою відкриємо залізний рудник. Така сама локація, як оце ліс, тільки видобуток буде руди. Причому з часом вони будуть прокачуватися, наші ці ресурси. Тобто спочатку там, от у нас тут просто що? Це у нас е, дубова деревина. От. Потім буде соснова деревина, березова деревина. Так само тут у нас буде залізний зливок, мідний, срібний, золотий, сталь, бронза, стерлінгове срібло, Ну і великі вони такі будуть. От. А, ні, оце чотири, а це просто середній і більше. Стерлінговий це просто квадратний, так, так, так його назвали, квад, цей квадратний зливок такий. От. О, отака гра. Дуже, знаєш, я тобі скажу, от вона іноді хочеться потицяти щось. Вона, от, я згоден, хтось там писав в коментарях, що Бородачику схоже на мобільну гру. Так, тобто, ну, вона з, радше не за цим, не за графікою, в принципі, тому що, ну, на екрані все ж таки монітора вона виглядає краще, ніж на екрані телефону чи там, бодай планшету. А от е, за настроєм, тобто такий спокійний собі, коли хочеться, знаєш, там потик, потицяти, по, там, прокачати когось там, збудувати якусь там невеличеньку крамничку. Давай збудуємо. А, спочатку збудуємо стіни. Так, наприклад, зараз я тут зроблю стіну отаку. От, а тут я зроблю стіну отаку. От, а тут я зроблю вхід до нашої крамнички. Отак. От, а натомість буде якась отака, наприклад, декорована. Це ж якраз зважай, що це те, що в мене є наразі, воно там буде додаватися. От. Якісь килими зараз вистілити можна. Далі от. Подлогу, підлогу виклали, стіну вищу це так зробили, нижчу, я не знаю, там, якусь щось таке, типу, дорого-багато. Ну, от, отак от. От, поклали килимок, давай там за п'ятсот монет. Хоча в нас вже максимальний бонус вже є, ну, але тим не менше. Давай отак от поставлю його. Тиць. І отак, тиць. О. Маємо крамничку. Зараз поставимо прилавок. О, отак. Ну, це, тобто, продавець буде тут нам все цей стояти і відпускати касу. Вільна каса, знаєш. От, а ми тут з тобою поставимо, наприклад, там декілька одиниць посуду. Тут буде стояти. Давай поставимо зараз. Просто невибагливо так. Один. Ей, а що таке? А, ну да, все правильно. Чому червоне, зараз тобі розкажу. Два. Там. Три, чотири.
п'ять. Якось так трошки, як я кажу, всратенько поставив, але тут вже вибачай. От, а тут ставимо, дивись, тут продаємо совочок, тут ми продаємо кружку, тут продаємо кухонний ніж і залізний кубок. От. Це те, що ми маємо з цих, з нашого посуду. До речі, бачиш, гра мені каже, що бородачику, а давай ну якось ти будеш... Не подобається, як воно стоїть. А, все, це зайве. Давай продамо. От. А і зброю так само, там у нас здається, що лук є. От для лука ми поставимо тут лучну цю стійку. І вила у нас, здається, були. Оце тут. А, і дубинки у нас були. Для дубинок от краще отаке. От. І ставимо сюди для дубинок. Це в нас для вил. Це в нас для е, луків. А що в нас що? А, томагавки і булави. Ну, давай тут і поставимо томагавки і булави. Тиць. Томагавки і булави. До речі, бачиш, вже в нас є певні... Не, цей, не достає дві тисячі бонусів від декорування. Треба буде добивати, от, розташовуючи картини тут усілякі. Але це згодом, бо я всі гроші витратив. А, ну і треба ж найняти продавця, слухай. Ну. Але продавця зараз можливості я не маю. Зараз ми грошики заробимо трошки. От, і як найму продавця, покажу тобі, ну, нагадаю радше процес продавання, бо в демці, здається, не, було, не здається, було, було. Я пришвидшив. Зараз от продаємо якраз ті самі томагавки. От. Тим часом у нас лук, до речі, став незвичним, що є добре. Ми дорожче його продамо. А, дивимось. Тиць. От, бачиш, якісь там нові підлоги чи фарби для стін новенькі. Е, чи не вистачає ресурсів. Нове креслення. Давай якусь там металевий совок розблокуємо. Взагалі тут з часом ти все це тут отримаєш, тобто ти розвинешся повністю. Неможливо, я ж кажу, ще раз, неможливо продати, е, про, про, про цей, е, вилетіти в трубу. От.
Дивись, що у нас немає продавців і немає ковалів, які виготовляють предмети для стелажів. Що це означає? Це означає, що ми тут з тобою можемо найняти продавця, який має там, наприклад, ефективність спілкування або отримає меншу зарплатню. Та ні, давай ми от, у нього непогані працівники оцього Ліама. Все, його призначено. От. Він працює за прилавком. За цим, все, нормально. От. А це перше. І друге, ковалі, дивись, вже частково можуть працювати на виготовлення чогось для продажу. Тобто у нас тут зараз три е, ковалі працюють для купців, аби качати м, ці креслення. Двоє е, теслярів, і оце ж парочка тут солодка. Тим часом у нас на вибір більше запитів від купців. Ну, зараз блокуємо. Дивись, у нас не вистачає е, повністю всього, скільки там тебе, сто тридцять е, щитів, тому вісімдесят два беремо звичайних, а потім сорок вісім добиваємо цими а, незвичними. Це не проблема, тому що, я тобі повторюся, ми просто, просто розвиваємось, коротше. От, дивимось. Якісь зачатки економіки у нас тут з тобою, ресурси, ну, тобто, можливо, щось там додається, додасться в майбутньому, але поки що ми маємо досить-досить а, просту економіку. О, дивись, сто вісім одиниць а, дерева додано сюди на склад. Що це нам означає, друзяко? Дивись, ми з тобою можемо найняти а, помічника. А, з, так, єдине, що помічник, який би бігав швиденько. О, ось, о, дивись. Тиць. І цей помічник, який бігає швидко, ось, о, він в нас буде поповнювати запаси сировини дубової. Що це означає? Це цей хлоп зараз, он побіг. Зараз я швидкість. І, і тягне, бачиш, деревину ось сюди, де нас тесляри робот, роботу роботі, ро, роботають. Так, я тут щось поставлю. Давай так. От. Це перше. Друге, помічники, які... Та дайте мені можливість розказати друзям, що б я хотів.
Угу. А, отже, помічники е, оці, дивись, вони можуть тягати перше е, до візків або до стелажів. От я поставлю один на один, тобто один буде тягати на стелажі, інший буде тягати у візки, перш за все. Звісно, що якщо в них буде потреба там в цьому, в, наприклад, в купцях менша буде потреба, вони будуть все одно виконувати замовлення отут, в нашому магазинчику. До речі, давай тут поставимо двері, аби вони так зручніше їм було ходити якось. Можу? Можу. Нікому не заважаю, нікому не заважаю. Тягають. Пішов, бачиш? І от він йде, розставив необхідні речі. Давай подивимося, що тут взагалі можна буде робити е, з цими майстерністю. Отже, більше працівників, то звісно. Щодо залізного рудника я тобі вже розказав. Далі з'явиться можливість зробити другий поверх. Ми зможемо будувати там на другому поверсі, ну, виробництво таке саме, в принципі. Далі обробка металу, значить, комбінувати можна буде різні речі, так само з теслярами, знижки, напої, які дозволять максимальну витривалість лісорубів та шахтарів підвищувати, так само там казан. Далі краще обладнання, декор, підвал, срібний рудник, третій поверх. Далі торгові шляхи, до, до них я ще не дійшов, це якась нова м- штука-дрюка, не знаю, може колись там. Я не думаю, що я буду записувати проходження, от чесно кажу, друже, бо це така, вона медитативна, не надто цікава на проходження. Я просто думаю, що там до кінця травня у Hood Horse знижки на цю іграшку. Там скільки, на чверть, здається, вона дешевша і коштує не дуже дорого, тому маєш можливість купити, якщо хочеш. До п'ятого поверху можемо підніматися ми тут. Далі виготовляти на останок зможемо кераміку та прикраси. Причому я нагадаю, що це Early Access, тобто ранній доступ. Скоріш за все, ще буде додано щось, бо дивись, тут, ну, я бачу досить жваве місто, не було так багато оцих перехожих, це перше. Друге, бачиш, пододавали щось, я не, це, не здивуюся, якщо ми зможемо тут щось якось взаємодіяти. Поки що нам доступно оцей тільки, тільки на склад оцей. От, але там, бачу, кудись пішли ще локації. Ну, Чимось, чимось зайнятися можна буде, в принципі. От. Якось так. Давай наостанок тут повішу якісь декорації красивенькі, от, наприклад. От. Жіночка в полі працює. Тут у нас Тарасів дуб і от берег Дніпра. Ей, давай ти мене не будеш харить. Та ти, Йосип драний ти, ну. Це, друже мої, оце отака фігня. Я з цим стикнувся, поки перед цей. Ну, перед записом знайомився з грою. Бачиш, щось, якщо якийсь там клаптик торкається, то все він, типу, забороняється використовувати. Ну і херня, якщо чесно. Так, а, і давай там дерев'яні ланцюги якісь повісимо тут. Та трясся твоїй матері, ну. Давай тут. О, все, є. Максимальний маємо а, цей бонус. Єдине, що я б хотів поставити тут якесь освітлення. А, от. Бодай хоча б отак. От. Оце дуже красива річ, але його мені ставить, знаєш, ну, воно за, за, зайве місце займає, тому я його... Хоча отут можна поставити отак. Ну, це вже на, на власний розсуд. Коротше, отака вона е- релізна версія Blacksmith Master. Пиши мені в коментарях, як тобі зміни в цій іграшці, сподобались чи ні, чи будеш ти її купувати, чи почекаєш, доки я зрію, дозрію до того, щоб записати, <laughs> чи може стрім зробити, просто розмовляти про, про всіляке і дивитися, як тут наші ковалі та теслярі роблять усілякі цікаві речі. Такого ж типу. Бувай здоровий, не губися, підтримуй наших, друже. Все буде Україна. Па-па.